Ще плюс один. Співробітники С Б У затримали на Донбасі бойовика-мінометника. Уродженець Волноваського району добровільно зголосився вступити у бандформування Д Н Р. Каже, таких охочих, як він, десятки або навіть сотні. Лише разом з ним одночасно було близько сорока новобранців. Усіх погрузили у КАМАЗ і відвезли до Новоазовська. Там терористи-новачки проходили вогневу, стрілецьку і тактичну підготовки. Простими словами, їх вчили вбивати українців. Майстер-класи здійснювали російські військові інструктори. Затриманий розповів, спочатку їм влаштували показові стрільби, а впродовж місяця навчали техніці володіння мінометами.
Мины загружались, как и машины, брались в Ростовской области и гнались э, непосредственно в Новоазовск. Наша колонна двинулась э, в сторону Новоазовска, где на- к нам присоединились саушки, э, самоходные артиллерийские установки сто пятьдесят второго калибра и танки Т шестьдесят два.
Навчившись більш-менш влучно стріляти з мінометів, армія бойовиків рушила виконувати завдання.
Там комбат получил приказ, э, что э, мы едем э, под Дебальцево э, замыкать котел.
У Маріуполі Служба безпеки затримала ще одного терориста. Цей чоловік – спеціаліст з організації вибухів. У місцях масового скупчення людей, залякування населення, теракти проти представників української влади та військових. За вказівкою російських спецслужб він ладен був зробити будь-що. Він, так само як і попередній затриманий, проходив бойову підготовку, а в подальшому вчиняв свої злочинні діяння під чітким керівництвом агентів-засланців Кремля.
Водночас наша розвідка фіксує погіршення і морального стану в лавах незаконних збройних формувань. Бойовики незадоволені умовами служби. Основні причини – це несвоєчасна виплата грошового забезпечення, відсутність засобів спостереження і охорони, а саме тепловізорів, приладів нічного бачення тощо. Тим не менш, ватажки незаконних збройних формувань намагаються створити власне військове училище в Донецьку, яке готуватиме нових бойовиків.